Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні все ще тридцять перше березня. Ми з вами вже третій раз за сьогодні зустрічаємося. Ми вже з вами зробили нумерологічний прогноз, так, на квітень місяць. Ми з вами зробили рунічний прогноз, подивилися. Хто ще не подивився, подивіться обов'язково, які основні тенденції. Це наш могутній інструмент. І я вам е, обіцяла зробити розклад ленорман для того, щоб подивитися загальні вібрації квітня місяця і як можуть розгортатися події щодо е, різних країн і їх проявлення. Давайте з вами одразу виділимо, як завжди, зробимо Україна, це буде наша карта Дім. Рашка, як завжди, у нас лисиця буде. Росія. Далі Америка ми з вами зробимо як ведмідь, як вже було. Є С, країни Є С, це буде карта сад. Інші країни, якщо вони вже будуть подивлятися, десь проявлятися, то в такому загальному контексті ми з вами вже зрозуміємо, про кого йде мова. Беру свої карти, вони вже в мене такі, скажу так, зачовгані. Дуже багато зараз консультацій, дуже багато ж дивимося, тому... Але основне, що вони робочі, що вони працюють. І так, давайте, загальна тенденція розвитку подій. Україна, світ, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як це буде? І давайте подивимося. Зараз знайдемо всі наші карти. Ще подивимося, з чим вони випадають разом, для того, щоб зрозуміти. Ну, я тут вже бачу, що тут можуть бути якісь припинені чи поставки, чи щось, якась загроза, але я розумію, що це більше влітку. Але давайте подивимося ще. Ось Рашка. Вони намагаються собі отримати нового друга, якусь коаліцію создати, створити прямо таку. М, підлость, під, на, на, під, ну, що від них може бути, підлость якась. На якоїсь підлості вони щось роблять, і навіть такі кармічні дії йдуть. Далі йдемо, далі дивимося, далі дивимося. Ведмідь, і над ним прямо щось пов'язане, світова влада, я розумію, що щось буде вирішуватися. А ми прямо з вами випали ось дім, Є С, все одразу. І криси випали коло нас. Інколи ми це дивилися, це у нас було як Китай, але зараз ми це так не заявили. Але показую, що щось буде. І тут ведмідь, називається крисятничество, називається якісь е, ссори, склоки між ким? Америка і от Є С та Україна. Ну от, основне, що, що ми знайшли з вами, Зараз давайте ще доложимо, скільки нам треба карт, для того, щоб подивитися, як може бути, яка може бути тенденція. Дивимося. Україна, світ, дві тисячі двадцять п'ятий рік, квітень місяць. Квітень. Квітень. Шанси. Ключик наприкінці. Якісь шанси будуть розвиватися. Давайте дивимося, які. Що може бути? Такий прямо місяць, котрий може відкрити багато чого. Що ж він нам відкриє? Дивимося. Квітень дві тисячі двадцять п'ятий. Україна та інші країни. Як будуть розвиватися події? Дивимося. Так, от так от, так, щоб було видніше. Ось як тут у нас розгортається, так? Я її трошки так приберу. Так, дивимося, трошки посуну, вам буде видно. Для того, щоб більше влізло і більше було видно, так? Ну, бачу, що все видно, інше розповім. Те, що буде вирішуватися щодо наших територій, це сто відсотків. Тому що тут от і ми, і ми в тій позиції, що ми не можемо дуже на щось впливати, і з чим це пов'язано? Ось тобі і коса, ось тобі якісь перемовини, якісь язиком щось метуть, і дуже багато брехні, і важкий час доволі таки. Але ж показує, що на нас хто буде давліти зверху, тут йде і Рашка, і Америка, але скажу так, у Рашки з правого боку немає карт. Це, розумієте, це те, що каже, що якось з майбутнім дуже великі проблеми, можливі дуже серйозні зміни, та і в Америці не дуже багато. Я не кажу, що у нас є дуже, але показую, що десь якісь ситуації щодо наших територій можуть розв'язуватися потім дуже-дуже довго. Тому що отут от опадає наприкінці, якщо не видно, от, дерево. Це наша як спадщина йде, так? І гроб. Гроб символізує дуже довгий розвиток подій, що, наприклад, наша спадщина, наше щось те, що належить нам, буде закрите кришкою гробу на дуже довгий час. Ми з вами вже дивилися, коли робила рунічний розклад на цілий рік, і там так само казала про цю цифру, це що може щось вирішувати щодо наших територій до восьми років. Тобто тут може бути довгенько. Давайте з вами так крок за кроком дивитися, що ми бачимо. Є С сказала б так, більш вигідні позиції. Вони вже щось нарощують, якісь активи, будуть підписуватись якісь папери. Так, їх всіх поставили зараз на роздоріжжі, і це роздоріжжя стосовно нас. Роздоріжжя пов'язане якраз з допомогою з океану, із-за океану, я розумію, що це з Америкою пов'язано. І от роздоріжжя дає те, що ці складнощі, складнощі пов'язані з війною, складнощі пов'язані з загрозами, будуть от зараз вирішуватися, прямо от зараз. Я б навіть сказала, що може бути розкол дуже суттєвий, навіть на рівні Є С, Європи буде якийсь розкол, тому що як розбіжності вийдуть, і навіть дуже суттєві. Хто в цьому буде винний? Ось у нас конем ходимо, оце наша Америка буде в цьому винна, з чим пов'язана з нашим домом. Будуть серйозні складнощі. Розумію, що прям розкол, що хто називається, куди піде, хто як, от, хто розділиться. Одні будуть допомагати, інші будуть створювати тільки перепони. І вирішуватися буде доля, от якраз навесні буде щодо наших територій. От показують прямо щодо війна, все оце таке показують. Чи вона завершиться от зараз? Ні, одразу кажу ні, тому що показують, що це ще розтягнеться. Я бачу, тут ще й літо у нас там задіяно, і багато що от ще кришкою гроба нехай накриється та рашка, але показує, що буде дуже багато. Але які шанси, от як ключик випав наприкінці, які шанси будуть уже от зараз, от прямо от зараз, у квітні будуть вони йти. Е, Європа, скажімо так, Є С, називається, про щось мріяли, десь з ким заручилися, так, і сподівалися на те, що все буде добре, але вони зараз заручаються якоюсь підтримкою, я б сказала, навіть десь таємно, про щось домовляються. Таємно домовляються про зброю, таємно домовляються про щось, про якісь ресурси, і десь я розумію, що це навіть не так з Америкою, а десь між собою щось роблять для того, щоб забезпечити собі отакий надійний якір, так, хтось захист, прямо так, щоб заякоритися, щоб нічого не втратити, втратити, і підписуються таємно якісь папери, щось підписується, але не кажеться про це. Так, є складнощі з якимись ресурсами із-за того, що от здалеку щось давліє це все. І навіть, я б сказала, навіть з логістикою, прямо так от уже буквально. Але все ж таки, це роздоріжжя, воно зараз от прямо, от прямо в оце наше теперішній час, середина колоночка, я вам вже це розповідала, середина, якщо це майбутнє, це, це минуле, це майбутнє, то це теперішній час. І от прямо от зараз, от у квітні, це буде вирішуватися. Ну, це максимально у квітні, я б сказала, що це зараз квітень, ну, може початок травня, але отут от якраз зараз це вирішується щодо території, коли, куди хто піде. Ми з вами будемо спостерігати прямо такий, я б сказала, розкол. Розкол по країнах, розкол по, не по країнах, а от які країни, яку приймають сторону. От прямо будемо спостерігати і буде дуже-дуже це видно.
У нас в нашому домі от ще війна, тут ще не я бачу того, що, наприклад, що це закінчилося. Але от Америка буде щось тиснути щодо наших територій, буде щось обіцяти. От Рашка, дивіться, як дивиться на них прямо з такою надією, що щось буде. І я розумію, що вони хочуть дуже перемоги, але от тут, тут так само все не так прямо добре. Бо в них так само, у них із ресурсами погано, і в них немає вже такої змоги. Але от вони ховаються як за спину Америку, як ховаються за нею. Ми будемо щось вирішувати, але з однієї сторони, вроді ця карта і не дуже добра гроб, ну, скажімо так, вона дуже тривала просто, що може якісь питання перейтись і десь на дуже довгий строк, от воно поки буде вирішуватися, поки там щось буде траплятися і інше. Але з іншої сторони, ми випали з нашою спадщиною, що основне ми тримаємо, і основне ми нікуди від нас не дінеться. От показують, спадщина залишається з нами. Навіть по весні у нас будуть якісь нові пропозиції, пропозиції щодо допомоги, допомоги від Є С, я розумію, і не тільки від Є С, країни, з ким у нас буде співдружність. І те, що я вже казала, що ті альянси, багато які будуть розрушатися, а щось буде створюватися з нашою країною, то це, це так. І час до цього вже підходить, підходить і прямо радикально підходить. Давайте з вами порахуємо, що ми з вами взагалі можемо отримати. Дивимося одразу, що у нас в минулому. От. Це наша база, це наш фундамент, тому нам треба прорахувати, що там було і те, що нам чи допоможе, чи навпаки зіпсує картину. Але давайте з вами будемо рахувати. Рахуємо і виходимо двадцять сім. Якісь папери вже підписані. Щось уже якісь узгоджена, якась чи допомога, тому що разом з допомогою, те, що дає нам ще і безпеку, щось уже підписано, але підписано багато що таємно. Так, з цим важкуватенько і дуже важкувато, але вже все щось оформлено, підписано. Чи підписується от прямо на зараз. Але от показую, що вже, вже, вже. Далі ми з вами дивимося тут тридцять два плюс дев'ять. Стосовно чого? От нашого дому. От зараз прям вирішується. Території спадщини. От, показують, що, з чим воно пов'язано? З цим. Прямо от зараз, квітень, максимально, ну я не знаю, ну половина травня це максимально. Це от, от зараз. Так, п'ять плюс. Далі рахуємо. тридцять один, дванадцять і одинадцять. тридцять чотири. А далі, я б навіть сказала, непогана карта йде. Це риби, це і обміни, це і ресурси, це і, ну, наші ресурси. Це і, ну, тут показують, що буде війна прямо за ресурси. І я розумію, що ця війна і була заради ресурсів. І от показують, зараз вони будуть стояти на кону. Оці ресурси. Але це і прибуток гарний. Плюс двадцять сім, але кому і куди?
І у нас виходить лілії тридцять, зараз знайду. Ой, так. Це показує, що офіційно будуть зареєстровані прямо якісь шанси, ну, зафіксовані, я маю на увазі. І так, це буде записано от прямо отак от. Офіційні якісь папери будуть підписані щодо і територій, і щодо ресурсів, і щодо обмінів. І це прямо все у нас буде відбуватися в квітні місяці. І руни так само нам показали, що буде місяць такий, що нам треба буде виборювати правду, багато буде брехні, багато буде фейкової інформації, багато будуть плісти язиками. Отут навіть показують, ця ж мітла, це як і війна, але це ж, як от, знаєте, ми тут язиками щось, і над нами зараз оця вся загроза стоїть. Але я вам скажу, що все ж таки у нас буде якась підтримка. Те, що від Є С буде, але все одно і навіть Штати показують, що щось підтримують. Вони підтримують і будуть допомагати щось. Ну, я розумію, що це буде пізніше. Але поки що вони от будуть намагатися от як, ну, поєднати, заручити, може навіть таємно, ось тою самою рашкою, так складнощі, так дуже важко. Так, можливо, через те, що прийдеться от десь на довгий ящик щось відкладеться, але це може ще показати, що так само це як кінець старого етапу. От тому, коли вам записувала навіть відео, от показувала про квітень місяць, так, я вам казала, що це, як от навіть назвала назва «Світанок через смерть», тому що це буде кінець старого етапу. Дуже багато що зміниться в квітні місяці. Так, він може там перейти трошки на травень, але все одно дуже багаті такі, багато тенденцій зміниться. Дуже багато. Це і в наших ресурсах, це і в домовленостях, це і те, що буде стосуватися Є С, і які там будуть підтримки нас, хто підтримує, хто не підтримує. Ми побачимо, хто ворог, хто ні, вже назовні. Багато, знову ж таки, зміниться і стосовно і влади так само. Тут буде багато-багато змін. Карта гроба – це, ну скажу так, це не можна сказати прямо така негативна карта, просто що кінець старого настав. І навіть якщо ми порахуємо, що у нас стоїть, скажімо так, в голові кутка нашого, це так оце, що саме основна тенденція буде місяця? шістнадцять плюс тридцять один плюс ті ж самі вісім плюс двадцять п'ять. Це будуть і заручини, це будуть і щось стосовно омріяної перемоги, але через що? І от у нас в кутку і стоїть оця карта гроба. Вона і стоїть в кутку, вона і показує те, що Старе має померти. От в цьому місяці має померти. Називається нова буде ера. От нове піде, так нам прийдеться десь чимось, можливо, пожертвувати, тому що показують, що по руні Тева, що нам прийшлось, прийдеться. Ми з вами це вже подивилися. Але все ж таки показують тут і добрі часи, і в нас можливості навіть добрі, але покажу, ну скажу так, не дуже просто. Тут показують, що старе помре. Старе помре – це не тільки для нас, це взагалі і для Європи. Їм треба буде розставити крапки над «і». Їм треба буде вирішити, хто з ними, хто ні, і обрубати прямо і серйозно. Це і те, що стосується Рашки і Америки. Старе помре. Ну, було б гарно, якби ото старе померло, бо це ботокс не старе взагалі. Але показують, що так. Ми ж бачили, що у нас тут Рашка і стояла на групу. То, можливо, там якісь дуже суттєві зміни, коли старе помре. Але я розумію, що це буде, скоріш за все, ось коли це десь літо, втора половина літа, але все одно буде все, от зараз якраз починається смерть старого. Буде дуже радикальний місяць. Але ми встоїмо, тому що у нас взагалі потім випадає те, що офіційно так щось підпишемо, так наша спадщина залишиться з нами, і ми зможемо вистояти. Я в нас вірю, Україна була, є і буде. Це обов'язково. А ми з вами дуже сильні, незламні і вже пройшли дуже серйозний шлях. А подолаємо і залишки шляху, і вистоїмо, і ще її розквітнемо, і будемо ще більш могутніші. Тому, мої дорогесенькі, пам'ятаємо, проголошуємо, Україна перемогла. Слава Україні! Слава нашим героям! І смерть тим клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім, хай повиздихають. А ми з вами залишимося і будемо святкувати нашу перемогу. Так воно і буде. Я вас всіх обіймаю. Сьогодні далі ще подивлюся попередження для наших міст та селищ. Тому буду дуже вдячна за вподобайки, це ваш енергообмін, за розповсюдження відео, за рекомендацію відео своїм друзям та знайомим. І нагадую, знову ж таки, в опису під відео є посилання на захисні рунічні формули. Пишемо їх. Пишемо для наших воїнів, пишемо для своїх домівок, селищ, міст, для всієї України. Обіймаю вас і наступне відео – попередження для наших міст та селищ.